Нічної атаки в будинку перебувало четверо осіб, але все добре, ніхто не постраждав.
Почули, що летить е, шахед, звук шахеда, і все, і зразу вікна почали вилітати.
Які у вас пошкодження, окрім вікон?
Повністю. Всі вікна, е, на, до шифер кусок відірваний, і там е, на хліві вилетіло, як, фронтон вилетів весь. Там з тої сторони, ви ж там теплиця вся пошкоджена. А вікна всі, що є в хаті, всі десять вікон і всі по- А в бу- А в будинку там е, е, багети пооблітали, лопла хата всередині, так от трі- ну, розкололася.
Ага.
Та прибираємо так оце воно, що оце таке. Якби не жалюсь, то зовсім вже було. Тільки жалю, що врятувала, що кололося. Так, це що.
Зайчик.
Нате мої. Всі вікна, ось вікно, те вікно в тій кімнаті теж вікно вибите. Те в, в цьому в ванні чотири вікни вибито. Ті двері з літньої кухні на- лежали посеред току.
Ага.
Ну, після вибуху повилітали всі вікна, вилетіли двері, шифер.
Ці вікна виламані, вирвані з навісів. Одне, друге, двері. Ось дах зірвало.
Це повністю знесло забор?
Да, це. Ну, от лежить, ми вже так прибираємо. У нас під хатою є погреб, ну як, гараж, ну, типу як бомбосховище. Ми його використовуємо на даний момент.
Ага.
Вікна одне пластикове там, де дитина спала, осталося, і одне там ковдрова така все.
Вагонка облітала.
тридцять першого січня ми знову під, підверглися шахедній атаці з боку Російської Федерації. Внаслідок атаки було пошкоджено двадцять один житловий будинок. Виділені матеріальні резерви – це пленка, ю ес бі. Підприємства роз'їхалися для ліквідації надзвичайних ситуацій. Сьогодні нам допомог, допоміг обласний Червоний Хрест. Їхня мобільна група також прибула в нашу громаду, привезли пленку і фанеру. Я думаю, що до вечора всі недоліки будуть усунені в основному. Ми постараємося сьогодні, так як з понеділка вже буде холодно і сніг, постараємося хоча б позабивати вікна, фронтони і людям чим-небудь допомогти. З понеділка будемо заміряти вікна, дерев'яні вікна робити своїми силами. Стекло в нас ще є, пленка є, будемо стеклити вікна. В кого пластикові вікна будемо, будемо подавати на є відновлення. І обіцяє до нас ще один фонд приїхати, це буде допома-, до-, давати допомогу людям коштами.